Звати Маша.
Маша, що у вас трапилось, Маша?
У мене була травмована е, нога, була порвана, оця ліва травмована, була порвана зв'язка.
Яка? Ліва чи? Ага, так.
Была порвана
Ага.
Ще благодаря тому, і коли я стала ходити сюди до вас у- в церкву вашу, в мене е, стало набагато легше.
связка на левой ноге.
У мене було зріння погане, стало легше.
Ага. Так.
Я вже почала бачити, а то в окулярах. Я можу без окулярів навіть дивитися.
Коли ви почали ходити до нашої церкви?
Ну, місяця шість, десь так, за шість місяців.
Шість місяців. Тобто це є правда, це є справжньо.
Це так, це є правда.
Спасибо, Господь, за Машу во ім'я Ісуса. Амінь.